Вітаю вас в останньому відео. Коротко знову, де ми зупинилися і що будемо робити. Зупинились ми в передостанній арці пелюстків, що всередині, і у нас лишилась одна. Ось ця арка.
По схемі вона ось. Після неї вже йде поворот і наступний рапорт, тобто наступне сердечко. Ми сьогодні пров'яжемо ось цю частину, і, я думаю, зайдемо на поворот. А далі просто-напросто включаєте другу частину відео і повторюєте все те саме, тобто всередині воно не зміниться. Таких сердець в цій серветці чотири, а в кінці ось тут, потім я покажу, як з'єднатись, ну або голка з ниткою, тут з'єднання абсолютно банальне. Ну і всередині нічого страшного немає, всередині просто буде невеличка дірочка. Все, видихнули, вдихнули, легких петельок і починаємо. Ми ось тут повертаємося назад на стрічку.
І так, повторюсь, три повітряні петлі, стовпчик без накиду в передостання, це виходить передостання вільна арка, три повітряні петлі і знову пров'язуємо стовпчик, повітряна петля, знову стовпчик, повітряна петля, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ой, трошки стукнула. Перевернули в'язання, накид і повертаємось назад. Повітряна петля, стовпчик, і ще, і останній. Один, два, три, остання арка, і в неї стовпчик без накиду. Один, два, три, поворот, Тут в нас все як і було. Накид. І ось тепер вже заходимо в поворот. один, два, три, чотири, п'ять. А коли в нас арка з п'яти, у нас стовпчики з різною висотою. Це ми пам'ятаємо. Стовпчик без накиду, повітряна петля, напівстовпчик, повітряна петля і два стовпчика з накидом. один, два, три. І тут вже ми з'єднуємось в арку такої ж самої смужки. Посередині ми все вже пробили, тепер в арку. Стовпчик без накиду. один, два, три. Поворот. Два стовпчика з накидом. Перший, другий, напівстовпчик, стовпчик без накиду. один, два, три, чотири, п'ять. Поворот. Так, знову стовпчик без накиду, повітряна петля, напівстовпчик, повітряна петля, два стовпчика з накидом. один, два, три. І з'єднуємось в наступну арку стовпчиком без накиду. один, два, три. І, власне, все. Тут більше ми працювати з цією смужкою не будемо. Після повороту будемо приєднуватись до цієї, в яку ми зараз в'яжемо. Так, два стовпчика з накидом, Напівстовпчик, стовпчик без накиду. Так, один, два. Це вже третя арка. один, два, три, чотири, п'ять. Тут поворот з п'яти арочок. То нам треба пров'язати ще одну, і на наступній будемо з'єднуватись. Два стовпчика з накидом. Один. Оп. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тут ми ніде не приєднуємось, просто повертаємо стовпчик, ще один, напівстовпчик, стовпчик без накиду. один, два, три, це буде четверта арка, три, чотири, п'ять. На наступній будемо вже це все діло з'єднувати. Стовпчик без накиду, напівстовпчик, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Поворот, два стовпчика з накидом, повітряна петля, напівстовпчик, стовпчик без накиду. І тут ми вже маємо з'єднатись. Пере, пере, перевірили. один, два, три, чотири. І правильно, це у нас п'ята, тобто дві повітряних петлі. І збираємо всі арки з п'яти петель. Стовпчик без накиду, один, два, поворот, як в танцях.
Так, і останній раз ми пров'язуємо стовпчики з різною висотою. Далі у нас напівстовпчик. Де ж твоя вершина? Два стовпчика з накидом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Поворот. І тепер ми розвернулись і будемо повертати в таку саму смужку, тільки з цієї сторони. І логічно будемо приєднуватись до кожної арки. Тут вже стовпчики однакової висоти, стовпчики з накидом. Між ними не забуваємо повітряну петлю. Один, два, три. Арка напроти. Стовпчик без накиду. Один, два, три. Поворот. Чотири стовпчика. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Поворот. Ну, тут вже, як в першій частині, монотонно, з різницею, що з однієї сторони ми приєднуємося до попереднього елементу. Один, два, три. Знову знайшли арку напроти, стовпчик без накиду, три петлі, поворот. І так, зараз покладу так, щоб було як за схемою. І ось ми повернулись. Тут все з'єднали. Ну-ка трошки вище.
Ай. Супер. От. Ми повернулись і зараз от в цю сторону йдемо. З'єднань ось таких стовпчиками без накиду має бути один, два, три, чотири, п'ять. Два, дві ми зробили, ще три. Шоста в нас стовпчик з одним накидом, сьома стовпчик з двома накидами. І далі вже пішов просто поворот, ось ця частина серця. Думаю, тут проблем не буде, якщо що, пишіть коментарі. Схема буде в описі. Ну і плюс за фото пошукати, досить популярна ця схемка в Pinterest. Так, легких петельок і зустрінемося вже ось тут, де будемо з'єднуватись.
Дивіться, хочу таку ремарочку вставку зробити. Якщо у вас немає можливості перед собою мати схему, ви закінчили першу частину, то просто наступна вона ж повторення абсолютно те саме попередньої. І можна, як мінімум, на початку робити ось таким чином. То дивитись не на схему, а на власне в'язання, на власне першу, о, господи, пер, першу чверть серветки. От, і далі дивитись вже по схемі, по, по своїй власній схемі, вже можна так сказати. Тоді не доведеться малювати, скріншоти зберігати і тому подібне. У вас уже схема є перед очима.